Всім привіт, друзі! Ви на каналі Maksim World, і я сьогодні в шльомі. Ви спитаєтесь, чому? Е, е, тому що я сьогодні буду їздити на квадроциклі. Всім привіт, друзі! З вами ви на каналі е, Maksim World, і е, зараз, пам'ятаєте, я, я вам, ну, як не пам'ятаєте, я вам зняв один кадр в машині, то що ми їхали. То що в цьому шльомі.
Мам, не можу.
І тепер ми на монстрі. Потім в кінці кадра покажу вам. Та.
Я завела. А, що я завела?
Так. Мама.
Поля.
Мама і Поля.
І тату, нас Максик зараз буде катати.
Діти. Та-та-те.
<laughs> Сьогодні возимо їх.
Ми.
Я тато знімає.
Перша.
Я їду. Я їду.
Не бійтеся.
Мама на свято мамі буде.
Мама тебе
А
Мам.
А ну вас трясе, конечно. Кошка, картошка, тут, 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 кукуля, немножко.
Дай мені телефон, я ще так знімлю татову.
Так, зараз. Ой, почекай.
<laughs> Що ти глохнеш? Макс, ти що?
Та ж мало даю газу. Полінка, почекай. Тримаєш добре?
Дивися, ти як? Тримає. Вас? Вам що, перевезуть?
Зараз буде кочка. Оп, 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 оп. Маленькі кочки. На квадрику вони здаються маленькими, але вони насправді величезні.
Ключ?
Ой, Мілка, тримайся за мене сильно. Сильно тримайся. Вібрація пре! Знищуємо швидкість, кадр. Я маму повозив, ви бачили в попередньому кадрі, тільки що. І зараз я їду вже сам. Перша!
Тум, ту, тум. Ку-ку, я їду до вас! А, тут кочки, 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 мочки. А, даю газу! Я їду до вас! Закінчуй.